Вітаємо! Сьогодні у нас тема, яка хвилює багатьох. Що ж буде з українцями в Німеччині, коли дія параграфу 24, ну, тимчасового захисту, можливо, закінчиться?
Ми взяли за основу досить детальну інструкцію, актуальну от на кінець квітня 2025 року. Спробуємо розібратися, які є легальні шляхи залишитись. І головне, що робити вже зараз. Отже, давайте почнемо з того, що є зараз. Дозволи на проживання за параграфом 24 діють до 4 березня 2026 року.
Так.
Так, саме так. Дата відома.
Але що потім? Отут повна невідомість. Може продовжать, може змінять умови, а може й, ну, завершать.
Абсолютно. І саме ця невизначеність, знаєте, вона і є причиною, чому треба бути проактивними. Сидіти і чекати – це, ну, не найкраща стратегія. Важливо розуміти одну річ. Завершення параграфу 24 – це не означає, що всіх одразу попросять виїхати. Але й автоматичного переходу на інший статус його теж не буде. Треба буде діяти самостійно. І, судячи з усього, німецька влада, так би мовити, натякає, що шляхи через економічну інтеграцію, вони в пріоритеті.
Тобто через роботу, навчання.
Власне так.
Зрозуміло. Тоді давайте конкретніше, які саме є альтернативи цьому параграфу 24?
Ну, дивіться, можна виділити кілька, скажімо так, магістральних напрямків. Перший, і, мабуть, той, про який найбільше думають, це робота. Тут ми говоримо про параграфи 18а, 18б, це для кваліфікованих фахівців. Є ще блакитна карта ЄС, це параграф 18G.
Угу.
Але тут є два ключових, от просто критичних моменти. Перше – визнання кваліфікації. Ну, те, що називається Anerkennung. Тобто, щоб німецька сторона офіційно сказала: так, ваш диплом чи сертифікат тут щось варте.
Саме так.
І друге – це мова. Зазвичай потрібен рівень B1, а краще B2.
Без цього ніяк.
А от блакитна карта може, там легше?
Блакитна карта AufenthG, вона цікава для людей з вищою освітою або, до речі, з доведеним досвідом в IT-сфері. І там вимога по зарплаті досить висока. Але так, іноді, в деяких випадках, початкові вимоги до мови можуть бути трохи нижчими. Але загалом для робочих варіантів визнання кваліфікації і мова – це основа.
Добре, з роботою ясно. Який другий шлях?
Другий шлях – це освіта. Тут два основні варіанти. Перший – навчання в університеті. Це параграф 16б. Тут що потрібно? Ну, по-перше, треба отримати допуск від університету. По-друге, серйозне фінансове забезпечення.
Це той самий блокований рахунок, Sperrkonto.
Так, він. Сума там зараз ну, понад 11 тисяч євро на рік. І третє – мова. Для університету це зазвичай рівень С1. Досить високий.
Ого, з С1 і Sperrkonto <laughs> звучить складно. А другий освітній варіант?
А другий варіант, можливо, трохи недооцінений, але дуже цікавий. Це професійна підготовка або Ausbildung, параграф 16а.
Це така дуальна система. Трохи теорії в школі, багато практики на підприємстві. І отут, слухайте, головна перевага.
Так.
Під час Ausbildung виплачується зарплата. Невелика, звісно, але вона є.
О, тобто, можливо, не потрібен той самий блокований рахунок.
Саме так. Ця зарплата може покривати витрати на проживання, і вимоги до мови тут, як правило, нижчі – B1 або B2. Звісно, треба знайти місце для Ausbildung, укласти контракт з підприємством, але фінансово це виглядає значно реалістичніше для багатьох.
Це справді дуже цікава опція. Ausbildung. Варто придивитися. Добре, що ще є?
Третій шлях – воз'єднання сім'ї. Але тут потрібен, так би мовити, спонсор.
Тобто?
Тобто член родини, чоловік, дружина, батьки для неповнолітніх дітей, які вже має в Німеччині стабільний дозвіл на проживання. Важливо, не за параграфом 24. І ця людина повинна мати достатній дохід, щоб утримувати сім'ю, і відповідне житло. Якщо, наприклад, один з подружжя отримує робочу візу, то інший може приєднатися за воз'єднанням.
Зрозуміло, це для тих, у кого є така можливість. А ще щось?
І четвертий варіант – це притулок Asyl або інші гуманітарні підстави, параграф 25. Але тут увага, дуже важливо, це кардинально інша процедура, ніж тимчасовий захист за параграф 24. Притулок надається на основі індивідуальних особистих причин переслідування в країні походження. Просто факт війни в Україні, як правило, не є достатньою підставою для отримання статусу біженця за Женевською конвенцією.
Тобто це не запасний варіант, якщо з параграфом 24 не вийде.
Точно не запасний. Це складний юридичний процес, потрібні докази особистої загрози. І тут обов'язково потрібна консультація з юристами, що спеціалізуються на біженському праві. Є організації типу «Pro Asyl», місцеві флюштлінгсрети.
Зрозуміло. Отже, підсумовуючи цю частину. Основні реальні опції – це робота, навчання, особливо Ausbildung, як ми з'ясували, або ж воз'єднання родини. І майже для всього потрібна мова і визнання документів. Це так. Що ж, тоді логічне питання – що робити практично, от вже зараз?
Саме так, практичні кроки. Ну, по-перше, треба реалістично оцінити власні шанси і обрати той шлях, який найбільше підходить саме вам. Яка у вас освіта, досвід, рівень мови, фінансові можливості?
Самоаналіз такий собі?
Так. По-друге, починати збирати документи. Завжди потрібен дійсний закордонний паспорт, ваш поточний дозвіл, секція 24, фотографії, заповнена анкета на новий статус, прописка, Meldebescheinigung, медична страховка. А далі вже специфічні документи. Для роботи – контракт, визнання кваліфікації, для навчання – допуск, мовний сертифікат, Sperrkonto, якщо треба, для Ausbildung – контракт, для воз'єднання сімей – свідоцтво про шлюб, народження тощо. Список може бути довгим.
Угу.
По-третє, і це, мабуть, найважливіша порада, зверніться до вашого місцевого відомства у справах іноземців, Ausländerbehörde, заздалегідь. Наскільки заздалегідь?
Ну, я б радив за 6, а ще краще за 12 місяців до закінчення дії вашого секції 24. Тобто, грубо кажучи, навесні 2025 року вже варто починати дізнаватися процедуру.
Тобто вже зараз майже час.
Так. Треба дізнатися, як у вашому місті відбувається запис на прийом, термін, які саме документи потрібні для вашого випадку, і подати заяву на зміну статусу. Треба бути готовими до того, що розгляд може тривати довго. Дуже довго. Тому й треба так рано починати.
А що робити, поки чекаєш рішення, ти ж ніби в підвішеному стані?
Зазвичай, якщо ви вчасно подали заяву, вам видадуть тимчасове посвідчення, так званий Fiktionsbescheinigung. Він підтверджує, що ваша справа розглядається і ви легально перебуваєте в країні, часто зі збереженням права на роботу чи соцдопомогу.
Ага, це важливо.
І останній крок. Коли отримаєте позитивне рішення, треба буде сплатити збір за виготовлення нової електронної картки посвідки на проживання EAT.
Угу. Зрозуміло. Бюрократії, звісно, вистачає. І тут легко загубитися. Де шукати надійну, перевірену інформацію, щоб не натрапити на якихось шахраїв чи просто невірні дані?
Оце дуже слушне питання. Перш за все, офіційні джерела. Це сайт Федерального відомства у справах міграції та біженців – БАМФ. Дуже корисні урядові портали Make it in Germany, там багато про роботу і визнання кваліфікації, та Anerkennung in Deutschland, конкретно про визнання дипломів. І, звичайно, сайт вашого місцевого Ausländerbehörde. Там може бути специфічна інформація саме для вашого регіону.
А якщо потрібна консультація, допомога розібратися?
Є безкоштовні консультаційні центри. Наприклад, MBI – Migrationsberatung für Erwachsene Zuwanderer – консультації для дорослих мігрантів. Є GMD – Jugendmigrationsdienste для молоді до 27 років. Також можна звернутися до консультаційних служб при великих благодійних організаціях, таких як Caritas чи Діаконія. І згадані вже Flüchtlingsräte, ради у справах біженців, вони теж можуть допомогти.
Тобто допомогу знайти можна і безкоштовно. Так. Але тут хочу застерегти. Будьте дуже обережні з різними комерційними посередниками, які обіцяють все вирішити за гроші. На жаль, трапляються і недобросовісні. Краще спиратися на офіційні джерела та перевірені безкоштовні консультації. Але власна ініціатива в пошуку інформації, вона ключова.
Отже, підсумуємо все сказане. Невизначеність щодо параграфу 24 після березня 2026 року – це, власне, такий собі стимул діяти вже зараз, не відкладаючи.
Так, це поштовх.
Шляхи залишитися в Німеччині легально існують. Основні – це робота, навчання, і тут ми виділили Ausbildung як дуже цікавий варіант, або ж воз'єднання сім'ї.
Угу.
Ключ до успіху – це ваша проактивність, вивчення німецької мови, офіційне визнання кваліфікації, якщо це потрібно для обраного шляху, і, що дуже важливо, завчасне звернення до відомств.
Абсолютно вірно. І сам факт, що ці шляхи існують, що є інформація, є консультації, це показує, що можливості Німеччина надає. Але, звісно, скористатися ними – це вже відповідальність кожної окремої людини. Потрібні зусилля, потрібне планування.
Так. І от на завершення, можливо, залишимо таке питання для роздумів нашим слухачам. Чи сприймається цей потенційний перехід з тимчасового захисту на якийсь інший, більш стабільний статус, просто як вимушене рішення через обставини? Чи, можливо, для когось це вже стає свідомим вибором, кроком до довгострокової інтеграції, до побудови нового життя, нового майбутнього саме тут, в Німеччині?
Так, це глибоке питання. І відповідь у кожного буде своя.